Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. І проживаємо ми в Житомирській області, це північ України, на межі з Київською. Чуєте, як крапає? Так крапає весна. Співають півні, індики кричать. А в нас було справжнє природнє лихо, тому що після весни січневої прийшли люті, дійсно люті морози. Сьогодні начебто вже останній мороз, мінус одинадцять нам передають, а далі йде потепління. Цілий тиждень було приблизно вісімнадцять морозу. Цілий тиждень. Деякі рослини вже пішли в ріст. Мабуть, було дуже добре, що я ще не почала обрізати троянди. Хоч виглядають вони ось так не дуже, ну, зовсім не гарно. Але я бачу, що вони не померзли. Я бачу, що гілля зелене. В цьому плані пощастило. Ну, будемо далі бачити, тому що це ще не, це ще не показник, якби великий. Снігу в нас не було. Ну, щось було таке, як бачите, ось таке. Нібито він і був, але разом з тим його і не було. Що могла, прикривала? Ну, як прикривала? Ніби заспокоїти себе. Ось зараз подивимося. Сьогодні я кажу, що сьогодні двадцять п'яте люте. Лютого. Так, лютого, але воно люте. Ось зараз ми подивимося, так в мене було накрито Ерантіс. Дивіться, дивіться, друзі, дивіться на це чудо. Просто чудо природи. вісімнадцять градусів морозу на протязі всього тижня. Але і до цього були морози. Більші, менші, але були морози. Вони вийшли в січні місяці. І ось вони продовжують під снігом, вірніше без снігу, а просто ось так було накрите мішком. І зверху ось так ящика поставила. Але вони витримали. Слава Богу. Я дякую, мої зайчики, що ви Тримаєтесь, як ми. Так, <laughs> тут трошки в мене більше накрита. Це Сантоліна жовта. Вона дещо не морозостійка. Ну, начебто стоїть. Накриємо ще, бо сьогодні все-таки ще мороз. Ось так такі укриття були. Знаю точно, зараз підемо подивимось. Знаю, друзі, точно, що гортензія широколиста, яка в народі називається камелеон, вона не витримала. Вона взагалі була неукривна цей рік. Вона пішла в ріст ще в січні, і вона померзла. Я більш як впевнена. Ну, зараз, бачите? Ну, я більш як впевнена, що квітувати вона не буде. Зараз потепліє і вона почорніє просто. Можливо, можливо. Але от так, з мого досвіду, знаю, що вона не витримує таких морозів. Не, вона витримує великі морози взимку, коли вона в стані спокою. А якщо вона вже пішла, у, пішла рости, пішла вегетатувати, тому тоді вже проблема, тоді вона не витримує. І чому я її не вкрила? Ну, по-перше, тому що я впевнена, що взимку вона не мерзне. І як хто, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, що ці два кущі, ось ці, цей і цей два кущі були укривні той рік, ця була не укривна. І як бачите, вона теж цвіла. Ось я показую. Тому вкривати її взимку, ну, не, не дуже потрібно. Вона може навіть випріти. А от весняні морози, от саме коли вже вона пішла в ріст, коли вже почали вибиватись листочки і бруньки, ось тоді вона боїться навіть якихось там нещасних три-чотири морозу. Ось тоді її потрібно вкривати. Вкривати, щоб е, уберегти ось ті квіткові бруньки. Тому я вирішила, що цей рік я взимку її не буду вкривати, а ось уже по весні, коли дійсно будуть передавати морози і вона піде в ріст, тоді я її буду вкривати. І ось навіть ми не забирали ось такого конструкцію таку, щоб її потім накривати. Але вийшло цей рік так, що взимку стала весна, вона пішла, а далі лютий стала зима. І вона в мене, ну, залишилась не укрита, тому що я не думала, що все-таки лютий буде настільки лютим. Я не дуже переживаю, друзі. Чому? Тому що я просто оновлю кущики. Я всі оці пагони зріжу під нуль, під корінь, і вона піде, підуть молоденькі. Так, цей рік ми вже пропустимо з цвітінням. Зате на наступний рік це будуть молоді, гарні кущі. Я все це зріжу, якщо не збережеться. Далі я під, підгодую її гарно, дам їй всі підкормки, які потрібно від початку і до кінця, і вже на той рік ми отримаємо шикарні кущі. Я думала, знов тривога. Сьогодні в нас в Житомирській області, навіть в Житомирському районі, навіть тут біля нас прилетів дрон і наробив дуже багато шкоди. Є постраждалі, правда, на щастя, живі. Ну, такі реалії. Біда. Біда продовжується. Вже на четвертий рік пішла. Так, Дафна. Що з Дафною? Дафна жива. Бачу, нібито жива. Зараз подивимося, так укрита Еріка. І Еріка жива. Ну, мені здається, вже в парк не підемо. Мені здається, що більш-менш залишилося все живими. Ну, тут без сумнівів. Пташечки щебечуть. Скоро весна. Зараз підемо, друзі, в будинок, і я покажу, де весна точно крокує повним ходом. <laughs> Я обіцяла на відправку гепатику. І, ну, не по моїй вині, та, не, не, ну, не моя провина, але так склалося, що гепатика не відправилась, морози. І я вам покажу, як зацвіла в мене в будинку ваша, друзі, гепатика. І обіцяю її все-таки вам відправити на цій неділі. Ну, жимолость завжди вічно зелена. Хоча дуже часто вона обмерзає. Навіть, я б сказала, не обмерзає, а скоріше горить на сонці. Тому що, як ви знаєте, ви всі квітникарі з досвідом, знаєте, що ось це лютневе сонце і мерзла земля для вічнозелених рослин це є страшна біда. Тому що коріння не працює, листя випаровує вологу і виходить так, що воно горить. Це стосується особливо ялинок коніка, тим більше, коли вони молоді. І ось цю жимолость вічнозелену Генрі японську теж це стосується. Капає ось. Дивіться, який це, який це, який це приємний звук. Звук весни. Ще лід, холодно. Сьогодні вночі було, рано ми встали, було вісім, е, сімнадцять, брешу. Сьогодні було сімнадцять. На цю ніч нам передають ще мінус одинадцять. Так що тримаємося, а далі вже йде конкретне потепління. Пішли в будинок, я вам покажу іще деякі такі приємні моменти, які зігрівали мене на протязі ось цих холодних днів і ночей. Дорогі друзі, я більш як впевнена, що я вам зараз показую рослинку, про яку не всі знають. Це, увага, це дицентра. І не просто дицентра, а дицентра жовта. І не просто жовта, а витка, плетюча дицентра. Ми, я отримала її осінню, малесеньким-малесеньким таким сіянцем. Але, е, ну, ось пагон такий був, да. Такий пагон був, їх навіть було два ось таких пагони. Ну, ось він прив'язаний, я сподіваюся, ви бачите. Таке тонюсіньке, подивіться, ось таке тонюсіньке, воно отримала я ось таке. Геть-геть маленьке і тоненьке. Про те, що я збережу її взимку, навіть мова не йшла. Я не дуже досвідчений квітникар по збереженню рослин, які не зимують в ґрунті. Я від таких відмовляюсь. І практично вже у мене їх немає в саду. Але, ну, як не завести рослинку, яка є настільки екзотичною. І я її поставила на під... пересадила із стаканчика. Стаканчик був малесенький, там, ну, здається, сто грамовий чи вісімдесятиграмовий. Пересадила ось горщик, поставила на підвіконні у кімнату, яка не отоплюється, і забула. Коли я про неї згадала, то побачила, що вона вже пішла в ріст. Чуть-чуточку, чуть, не так. Це вже вона стоїть на південному вікні, де, у, ну, де сонечко і де отоплення є, тепленько, і так вона пішла. Вже я бачу, що вона навіть от хоче, дивіться, ось, бачите, вона вже навіть хоче чіплятись за опору. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Звичайно, от зараз тут нема що можливо і показувати, але це ось ця боротьба за життя. Така, як і у нас, друзі, така, як і в нас. Воно хоче жити. Її потрібно пересадити в більший горщик. Вона, друзі, не зимує. Має таке коріння, як у жоржини. Клубні такі. І вона просто зберігається взимку. Можна зберігати В горщик, ось так як я, можна зберігати так, як клубні георгін, жоржин. В будь-якому разі догляд взимку потрібний. Влітку можна її висаджувати в ґрунт, а можна у великий горщик і дати опору, вона буде квітувати. Квітує вона на протязі всього літа жовтими квітами, такими як звичайна дицентра, тобто розбите серце. І навіть ось сонечко з'явилося, і навіть уже на цьому пагоні воно пішло рости. Звичайно, потрібно поставити драбинку, це була така на швидкоруч зроблена опора для неї. Ну, от вже пішло тепло, і я сподіваюся, що я з нею розберусь. Сіється вона насінням або ділиться так, як жоржина. Така моя новиночка. Ну, а далі, я сподіваюся, ми вже побачимо її у повній красі і у цвіту. Я до чого веду? Якщо ви десь зараз зустрінете насіння жовтої виткої дицентри, не роздумуйте, беріть, вона вам потрібна. Точно. А тут пішли в ріст, почали вже рости мої живці, про які я розповідала на протязі всього літа, осені. Я говорила, що я у своєї подруги Олі взяла живці в саму-саму більшу спеку, живці гортензії черничний чизкейк. Вони прийнялися, вони росли в ґрунті, я їх висадила ось в горщики, і стояли вони в мене у веранді, а коли морози, я внесла в будинок їх, і вони почали рости. Я їх пропоную, у мене їх не так багато, здається, дві чи три вже, вже замовлені. Інші я можу, ну, ще декілька продати. Що можу сказати? Це неймовірно гарна гортензія. Ви можете погуглити, тому що фото в мене її немає, вона в мене не цвіла. Я просто бачила її в Олі, і вона є на відео, де ми були в Олі в гостях. Вона, якщо ґрунт кислий, вона має бути ось той черничний, тобто така синя, навіть темно-синя гортензія, віночком цвіте. Якщо ґрунт буде нейтральний, вона буде рожева. І в тому, і в іншому випадку вона дуже красива. Тому ви не пожалкуєте, чи вона у вас буде рожева, чи вона у вас буде синя, але якщо вона буде у вас у садку, ви будете просто неймовірно задоволені від її цвітіння. Вона зимує в ґрунті волі, і як будь-яка широколиста гортензія, як я вам перед цим розповідала, на дворі ми стояли, її потрібно прикривати від весняних заморозків, від весняних морозів, коли вона піде в ріст. А так вона зимує прекрасно. Коли зима не холодна, коли зима не морозна, ось так як десь на півдні, то вона зимує гарно. Так, є випади. Ось один, я бачу, випад. Ну, це горщик не від неї. Ну, я бачу, що є один випад, щось їй не сподобалось. Ну, подивимося, можливо, вона відросте від кореня, хоча сумніваюся. А так, вже вона ось такі має листочки. До речі, якщо хтось бажає, то зараз можна ось цими живцями, ці живці можна укорінювати. Е, сьогодні мені теж чоловік привіз вже ґрунт, і я буду щось сіяти, щось садити, щось живцювати, тому що дуже сверблять ручки. Вже пора. Ну, ну, буквально дві штучки, підростуть ще ці, і я їх поживцюю, тому що краси має бути багато. А це, друзі, ваша печіночниця. Вся цвіте. Подивіться, що вона мені тут творить. Що вона мені тут творить? Вона мала зацвісти у вас, але цвіте вона зараз у мене. Я не бачила, а сьогодні зайшла, я просто була в шоці. Просто в шоці. Було ще сонечко, я зараз знімаю вже сонечко, в вікно не світить, то вона трошки закрилася. А було сонечко, дивлюсь, а в ящиках у мене краса, неземна краса, друзі. Ой, це я вам показую свої чемерники. Чого ж ти тут лежиш? Це чемерники дуже дорогі, які будуть осінню, можливо, в продажі. Де ж ти тут? А ось зараз покажу. Тут гортензії у мене. Подивіться, що в мене робиться в ящиках. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. Це, друзі, ваша гепатика, ваша печіночниця, яка, ну я ж кажу, сподіваюся, що вже До кінця неділі повідправляю ось ті термінові замовлення, які вже навіть деякі оплачені. Причому давно. Дякую, друзі, за терпимість, що ви чекаєте, що ви мені довіряєте. Вона є, <laughs> вона нікуди не ділась, я її зберегла, вона не померзла, тому що вона не, вона морозостійка рослина, але ж не в горщиках тільки висаджена, самі розумієте. І вже спокійно, і вже спокійно ви зможете, вона коли до вас прийде, ви вже спокійно зможете її посадити, висадити в ґрунт. Вона буде рости. Ось така, друзі, краса. Все. Ну, хоч що-небудь показала, тому що канал повинен працювати, раз він створений. А в нас на півночі зараз все в зимовій страшній сплячці. Але прокидаємося. Дасть Бог, вже до кінця неділі ми теж отримаємо довгоочікуване тепло. І підемо працювати, підемо створювати красу. Все, гарного всім дня, всім миру, тиші, благодаті Божої. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.